Друзі, всіх вітаю! І компанія Green Way Auto привезла ось такий бомбезний брендовий прицеп для перевезення коней. Ми спеціалізуємося по пригону, розмитненню, доставці автомобілів з Європи, з США. Величезний автомайданчик, дуже багато автомобілів. Знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Тут у нас є і сертифікаційний центр. А сьогодні на перегляді у нас ось цей класний прицеп. Фірмовий, справжній, німецький, дуже якісний, один із кращих брендів по виготовленню таких спецприцепів. Ціна такого екземпляра буде нижче ринкової ціни в Україні. Але стан, повірте, дуже класний. Більше того, навіть дійсний німецький техогляд. Повністю справний, повністю весь функціонал працює і так далі. Зразу Дуо розрахований на дві конячки. Грузопідємність 2000 кг, 2 тони. Весь кузов алюмінієвий, всі правильні матеріали. Не ржавіють там і так далі. Відштамповки скрізь фірмові BOCKMANN. Також зверніть увагу на ось це прицепне. Кнот. Теж один із лідерів найкраще. Два люка провітрювальних із затемненням. Ось так виглядає зовні. Немає нюансів. Абсолютно справний. Абсолютно обслужений, з дійсним техоглядом. Навіть бризговики цілі є і теж фірмові BOCKMANN. Вон документи з техоглядом, я все теж покажу. Навіть ось ці опори, амортизатори нові. Резинки ці на шторках нові. І там скручується, підтягується, теж працює. Гляньте, раз, все є. Йдемо далі. Зверніть увагу на петлі. Часто дуже роздовбані, поломані ці місця на петлях. Тут гляньте, як нові.
Ось стан. Навіть резина, друзі, гляньте. Ну, не нова, ну в дуже класному стані. Нічого не потрібно робити, навіть обслуговувати не потрібно. Часто ось ці петлі, ось тут вирвано, поломано. Гляньте, тут все в ідеалі. Тут буває теж моменти є. Тут все дуже добре. Ну, ось такий стан. Це скловолокно, тому не ржавіє і прицеп легкий. Ну, з таких дуже легких і крепких матеріалів зроблено. Ну і тепер відкриємо, покажу вам. Бачите, ці амортизатори нові, вони держать, не падає. Що саме цінне у цих прицепів? По-перше, це пол. Він прорезинений, повинен бути правильний. Також торсіони. Бачите, з перегородкою на дві конячки. Все в комплекті є. Тут, тут. Ось стан. Нічого не воняє, тут все чистенько, вимито, акуратно. Ось так ми підбираємо правильних німців, правильні такі прицепи. Є підсвітка. Ці люки, це все працює. Ну, ви самі розумієте, наскільки хороший. Це ж все прорезинене. Ось стан класного прицепа. Знизу ще подивимось. Теж важливо подивитися знизу, щоб там не було ржавчини, нічого. Там видно, що і тросики нові, там стоять, міняні по тормозам, все обслужено.
Так, тепер по документації. Дивіться. Є техогляд, підтверджуючий, один. Проводився в 21-му році, до 23-го дійсний раз. Потім бриф з ще другий техогляд дійсний до серпня місяця 25-го року, два. Власником було два власника. Останній власник з 10-го року, Шафер Вольфган. І він до кінця. Тобто 14 років цей прицеп був в одних руках. Ось. Випуск 2004 рік. Ну, друзі, ми їздили, шукали, бачили і 10-й, і 11-й рік, і 9-й, і 12-й. Стан, повірте, у них був набагато-набагато худший, ніж у цього прицепа. Тому, кого цікавить, кому потрібно такий прицеп для коней, ще для чогось іншого, ми це все теж можемо привезти і дуже швидко. Наприклад, такий ми знайшли за тиждень. Знайшли і привезли, доставили в Україну. Пройшло 7 днів. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, замовляйте, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже хороша ціна на цей прицеп.